Обстріли бойовиків підтверджує матеріал нашого кореспондента в зоні проведення антитерористичної операції Юлії Кирієнко. Поки вона готувала сюжет про життя місцевих на лінії фронту, ледь сама не стала мішенню для снайперів-терористів.
Село Зайцеве фактично поділене навпіл між нашими та бойовиками. Окопно-позиційна війна, яка нині панує на Сході, потребує від солдатів ще більшої пильності. Бо на відміну від залпів артилерії, підхід диверсантів можна й не почути вчасно.
Мы взяли, он потом пришел и нормально ее усилил, потому что у нас было.
Тож щодня обов'язкове патрулювання території.
Ми пересікли сіру зону, і ця земля вже не підконтрольна українським бійцям. Але така розвідка необхідна задля того, аби промоніторити, чи не забрався куди противник сьогодні вночі.
Часто в таких вилазках армійці знаходять новенькі розтяжки, які вночі встановлюють диверсанти, або лежанку стрілка, який може облаштуватися прямо у приватному будинку.
Мы просто проходим, проверяем обстановку, чтобы как можно подальше противник был от нашего блокпоста, безопасно наших людей. Все, больше ничего мы не хотим. Боестолкновения нам не нужно на данный момент.
Але ворог іншої думки, наказу не стріляти для нього немає. Ворожий снайпер цілить по нас, аби ближче не підходили. За зеленкою позиція бойовиків. На щастя, не влучили. Солдати передають, на пагорбі помітили переміщення трьох людей. На перший погляд, двоє з них цивільні. Такі зухвалі прогулянки бойовиків тут часті. Вони як насмішка з наших вояків. Адже знають, українці відкривати вогонь не можуть, навіть у відповідь на стрілецькі провокації. Більше того, за інформацією розвідки, окрім заборонених гармат калібром менше 100 мм, бойовики можуть тримати на позиціях і САУ.
То, что мы видим, это один танк. Бэха, Беттер, это только в этом направлении. На другой стороне две бэхи, что-то похожее на танк. И там 5 капониров вырыто под тяжелую технику типа саушки.
Капоніри для важкої техніки бойовики облаштували на території місцевої школи, єдиної у цьому селищі. Тож у цих дітей свята першого дзвоника цього навчального року ще не було. Троє братів раз таки навідались у навчальний заклад, але тепер туди йти бояться.
Украинцы были, то они по друг другу не стреляли бы.
А так что получается, ты не ходишь в школу по какой причине?
А рядом школа стоит ЛНР.
Жителі селища радше животіють, ніж живуть. Люди без роботи і без прав, бо їхні домівки у сірій зоні. Ця сім'я виживає лише завдяки риболовлі, але сьогодні на ситну вечерю вони не розраховують.
Мало. Холодно сейчас, мало, плохо сейчас ловится. Почти улова нет.
Виживають з допомогою українських армійців. Ірина тримає в руках пакети з одягом. Це напередодні солдати привезли від волонтерів.
А дети, которые...
Обіцяли допомогти ще й вугіллям. Від такого життя люди давно стомилися. Себе вважають заручниками війни, яка й цих дітей залишила без майбутнього.
Сумуєш за школою?
Да.
А який предмет подобався більше за все?
Физкультура, рисование, природознавство.
Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Микола Абдуназаров. Факти ICTV.